Вітаю, криптофани, любителі CRYPTO і халява, але халяви я б не сказав, тому що тут халяви немає. Ви все-таки тратите свій час, тратите свій мозок, скажімо так, не те, щоб пам'ятати, що треба зайти заклеймити, тому це не є халява. Далі, поїхали по VERTUS, який я анонсував вчора в групі. Це не є скам. Порившись по інтернеті, я зрозумів, що це не є скам. YouTube, Google мені це підсказав. Яким чином? Заходимо на, на, на TON App, бачимо одинадцяте місце VERTUS. Навіть обігнав мій любимий гаманець MyTonWallet, який я доволі таки активно користуюся, всякими там транзакціями бавлюся. одинадцяте місце. Це означає, що воно доволі таки перспективне. В TON App точно нічого скаму не попадає. Це офіційний від TON сайт. І далі дивимося, у нас тут є свого роду така дорожня карта, яка говорить, що в кварталі двадцять четвертого року у нас відбувається запуск. Запуск відбувся. Випуск функції TON Wallet вже є. Показую. Ось вона тут є зверху. У вас вже гаманець є, і він існуючий, дійсний, тільки працює він наразі з TON. VERT ще як свого роду монети не існує, але буде запущено в мережі TON в майбутньому. Далі дивимося, що нас цікавить, якісь функції, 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 але от що нас цікавить, VERT лістинг на децентралізованих exchange біржах. Ну, супер. Лістинг у нас буде, значить, десь травень-червень, скоріше всього, червень. Тому що дадуть два-три місяці все-таки, ну, як не пофармити. Далі у нас йде е, всякі там плюшки, торгівля і тому подібне. Поїхали, що у нас далі є? По самому додатку. Давайте подивимося, що. Заходимо в сам додаток і бачимо, в принципі, копію HOT Near Wallet, який ми, ну, більшість моїх підписників вже знає про нього і користується, і знає, що скоро теж він заліститься. Але мова зараз про VERTUS. Заходимо. Прокачка аналогічна до HOT Near Wallet. Заходимо першим ділом, ми виконуємо місію максимально. Що у нас тут? Підписатися на Telegram, зайти на X, подивитися. Так, що у нас далі тут? Теж підписатися, зайти. Зайшли, забрали, заклеймили, відписалися і забули. Далі апгрейди. Перше, це у нас іде фарм, це у нас швидкість фарму за годину збільшує. Далі це у нас по час збільшує фактично цього сториджу. Тобто бачив, що в мене дві години сорок чотири хвилини лишилося до заповнення цієї полоски. Нагадую, коли запо-, полоска заповниться, тобто за дві сорок чотири, за дві години сорок чотири хвилини, то оце от капання тих монеток припиниться. Тому дивіться, беремо collect, обновили. Поїхали далі. І у нас є третій, це у нас йде множник свого роду від, до, я так розумію, до цього от основного.
е, прибутку. Далі френди, френди. Тут, до речі, непогано так з френдів можна мати шістнадцять відсотків кешбеку за те, що вони там собі клеймять. І вступаємо, звісно, в CryptoFunUA групу. Лінк теж я лишив в самому телеграмі, в коментарях, що воно дає. Скорше за все, тут накоплюються монетки зі всіх. Ну, це, тобто вони з вас не забираються, але кожен раз, коли ви клеймите, якийсь відсоток падає сюди. І потім можна буде розподілити між всіма людьми, які брали участь фактично в нашій групі. В принципі, все, нічого складного. Клеймимо, заходимо. Я, наприклад, хочу прокачати до дванадцяти годин хоча би, щоб раз там зранку зайти, вечором зайти і забути. І все, що тут треба, як бачите, зайти, нажати кнопку, ну, коли ви все прокачаєте, звісно. Зайти, нажати кнопку, вийти і все. Ну, скажімо так, залітаємо. Не обов'язково на всі проекти підписуватись, але, як я вже казав, чим більше проєктів, тим більше шансів зірвати більше коштів. Коли роздають, чому б не взяти. Все, дякую за увагу, всім гарного дня, зустрінемось.